Усім привіт, друзі! Наступний хворий до мене заїхав. Ось таке авто. Chevrolet Aveo один і шість, шістнадцятиклапаний двигун. З ним все чудово, не троїть, працює, в принципі, більш-менш нормально. Проблема дуже проста, болюче їхнє місце, з-під прокладки Г Б Ц тече мастило. Там знизу просто потоп масла. От, тому основна проблема — замінити прокладку Г Б Ц з мінімальними затратами. От, тому треба це все демонтувати, фрезернуть, помить і зібрати. Тому ось такий фронт роботи. Тут трошки більше розбирати, ніж восьмиклапаний, але нічого, я думаю, ми з цим справимось. В общем, в общем, розбираємо. Розборочка наша потрохи рухається. Значить, дивіться, провода дістаємо, а у нас тут піздець, скільки масла. Свічка повністю потоплена. Як воно робило? Ну, вона не троїла, навіть при холодному пуску. Дивіться. Просто все потонуло. Прекрасно. Прекрасно. Розбираємо. Ну що ж, Авео наше повністю розібране. Скажу так, це вам не восьмиклоп розбирати. Тут є що покрутити. Ну, не суть. Блок наш виглядає ось так. Значить, дивіться, візуально прям явного, щоб видно було, що у нас іменно пускала прокладка, не видно. Тут стоїть металопакет, три слоя. Ось масляні канали. Я думаю, ну, може, можливо, ось пускало. Ось тут. От, я думаю, скоріш всього, що пускала саме більше прокладка клапаної кришкою, кришки, і все оце повністю засрало. Тому що прокладка була замінена на нову, візуально не було видно, що вона пускала, а до заміни, скоріш всього, пускала. Ось така петрушка. Така петрушка. Значить, прокладку будемо ставити ми не металопакет, а металоасбестову. Чо? Тому що блок може трохи вести, головка буде фрезерована і металопакет може пустити. Щоб ставити металопакет, потрібно фрезерувати блок. Щоб фрезерувати блок, його потрібно знімати. І головку фрезерувати. І та, і та прокладка ходить буде, але металоасбест пускати не буде. Бачите, це їхнє болюче місце. От, от такі справи. Все чистимо, по головці дефектів немає, ніяких зауважень. Я її вже навіть трохи промив і на фрезеровки вже. От, такий блок двигуна вичистив до такого стану від старої прокладочки.
Поршні почистив, промазав циліндри. Перестук поршньової трошки є, але не кримінальний. Прокладочку будемо ставити ось таку по Віктору Рейнзу. Бачите, промазана герметиком біля болючих місць масляних каналів. Все вичищаємо. Ну, я вже вичистив, зараз ще раз продуємо, обезжиримо. Різьби, бачите, прогнали. Також комплект нових болтів буде по виробнику, також Віктор Рейнц. Ось так от. Вони вже промазані. Так, ну що ж, нарешті наш двигун повністю зібраний. Все підключено. Мастило також залили новеньке, масляний фільтр. Також я залив антифриз новий, хепу. Що, робимо перший пуск при вас. Старий антифриз он. О, акумулятор попередньо я зарядив. І так. Чек горить, масленка горить. Що, от винтар? От і все. От і все. Хе, наче й не глушилась. Вона й до цього працювала рівненько, зауважень у мене не було. Гідрики потарахкотять, прокачаються, затихнуть. Троїння двигуна нема, нічого не шарудить, не скрипить. Все чудово. Антифризик треба долити. В общем, прокачую, прогріваю і знімлю фінальне відео. Ну, в принципі, все, друзі. Двигун повністю прогрітий до робочої температури, вже вмикались вентилятори наші, нічого не кипить, все чудово. Гідрики прокачались, все супер. Красота. Красота. По часу це зайняло три робочих дні. В черзі людина простояла тринадцять днів. Якось, якось так. Працює, до речі, на газу вже. От. Просто муркоче. Це кришка у нас, одного болта просто немає. Бо там обламана шпилька. Я не висверлював, бо не було часу. Ну, вона не тарабанить, нічого. Все чудово. Все можна віддавати. Всім добра, підписуємось, ставимо лайки.